Командир цієї машини, молодший сержант. Ну, як я не був до цього військовим, в зоні АТО і тому подібне. Я був цивільною людиною, як і всі, мабуть, ну, більша половина тих, хто зараз з нами служить і захищає нашу батьківщину. А десь тижнів через два запросили до військкомату, точніше, я туди сходив просто. Потім ми були десь місяць на обороні Києва, де отримав ще одну освіту військову, навідника танку Т сімдесят два. І так працюємо. Вже командир танку. Ходили ми в наступ дев'ятого серпня, тоді ми ходили вже прямою наводкою. У нас було п'ять машин. Ну, в цьому бою нам повезло, нас коригувала також пташечка непогана, командир роти був. Помагала і рухатись на полі бою, а, якісь маневри робити, трошки підказувала нам, де знаходяться наші цілі, як рухається та техніка броньована чи піхота противника. Ми своїм екіпажем підбили танк і знищили Б М П за той день. На виході вже з рубежа четвертий раз ми підірвалися на міні на цій машині. А пошкодили нам там лівий край, у нас гусянка вилетіла і проче, нас витягнули з поля бою наші товариші, витягнули. За той день чотири машини підірвалися на мінах. От, але всі екіпажі ціли, всі машини ми з власним, власними силами витягнули з поля боя. Такий, мабуть, самий значимий був у нас бій і така серйозна робота була. Все буде добре, все буде Україна. Разом до перемоги.